У міській раді вирішували, виділяти чи ні гроші на закупівлю нових бронежилетів та на заміну неякісних 65. У Чернівцях через аварійний дах у багатоповерховому будинку сирість і пліснява. Чернівецькі волонтери щотижня їздять на схід, аби допомогти тим, про кого держава забула. Новини міста в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Відбулась позачергова сесія міської ради. Народні обранці, попри суперечки та різні думки, таки виділили на потреби буковинським військовим 350 тисяч гривень. Кошти для бійців вже днями надасть Калинівський ринок.
Рішення про термінове скликання сесії прийняли після повернення депутатів та правоохоронців зі Сходу. Туди вони їздили, аби конфіскувати та відправити на експертизу неякісні бронежилети, які за 336 тисяч гривень закупила міська рада майже півроку назад. Після поїздки стало зрозуміло, що замінити гори амуніцію просто необхідно. Всього вдалося повернути до Чернівців 35 броників. Решту 30 хлопці й досі носять в АТО.
Частина бронежилетів вилучена в Чернівцях, коли мама, батько, знаючи, що ми купили за бюджетні кошти, за свої власні кошти купляли нормальні бронежилети, відправляли своїм дітям, а діти назад вертали в Чернівці ті неякісні наші бронежилети.
Крім того, що пластину кулі кулемета Калашникова прострілюють наскрізь, невідповідні і чохли. Військові запевняють, ворог може атакувати у будь-який момент, а вони беззахисні. Проте чиновники стверджують, грошей на заміну неякісної амуніції у бюджеті немає.
Ми гроші маємо розподіляти по господарськи, якщо хтось хоче просто, от я хочу, і виділяти, будь ласка, міняйте, проголосуйте, хай буде інший керівник центру і буде розподіляти як хоче. Ми будемо виключно по замовленню письмових і по рішенню військових.
Не погоджуються з таким твердженням депутати. Вони запевняють, що перше завдання владників – забезпечити всім необхідним військових. Тим паче у бюджеті є резерв. Обурюються тому, що колеги закликають не перераховувати бійцям жодної копійки.
Хочу зауважити, що ще раз повторити, що на рахунках Чернівецької міської ради лежить 90 мільйонів гривень, які вже знецінені, і місто втратило фактично десь приблизно 60 мільйонів гривень. 60 мільйонів гривень. Оце по-хазяйськи відношення. За ці гроші можна було купити і БТРи, і танки, і що хочете. Розумієте?
Ще минулої сесії планувалося виділити необхідні кошти, однак не всі підтримали таке рішення.
Василь Максимюк із власного досвіду знає, як воно бути по той бік у зоні бойових дій. Тому нині дивується, як влада може ставити захисників перед вибором – теплі речі або бронежилети, адже вкрай потрібне і те, й інше.
На превеликий жаль, ми попали в ту ситуацію, коли зараз на війні просто деякі ділки страшні заробляють гроші, а тут в міській раді відбувається просто якесь зрелище і цирк. Кожний по-своєму правий. Хлопцям потрібні бронежилети.
Майже всім необхідним військових забезпечують волонтери. Вони розповідають, з квітня було витрачено близько 2,5 мільйонів гривень на допомогу. У той же час залучені кошти бюджету – 700 тисяч гривень, а це менше третини згаданих сум.
Бронежилети 100 штук, в тому числі 65 бронежилетів, які спорні. 53 бушлати, дизельні генератори, бензинові генератори 3 штуки, спальні мішки 55, карімати, термобілизна 332 комплекти.
Після довготривалих суперечок та гарячих обговорень депутати таки прийняли рішення виділити на потреби бійців 350 тисяч гривень з Калинівського ринку. Проте на що першочергово підуть ці гроші, поки невідомо. Волонтери зв'яжуться з керівниками батальйонів, аби визначитися, що саме потрібно закупити. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Ось це дах будинку, що знаходиться на вулиці Героїв Майдану, 69. А ось це стіна між третім та четвертим під'їздом. Через те, що вона давно в аварійному стані, квартири з першого і по дев'ятий поверх потерпають від сирості та плісняви. Ось це одне з помешкань, яке стало жертвою нещадного грибка. Тут ремонти вже звична справа. Останній обійшовся в добру копійку – 10 тисяч гривень за кімнату. Утім, витрачені кошти не допомогли врятуватися від небезпечної для здоров'я плісняви. І так у всіх квартирах, дотичних третьому під'їзду. Вологість не оминула і перший поверх.
Там теж сирость, бо там уже на першому етажі зробив сам собі чоловік дошками. Якщо вийдете, дошками він собі зробив цю планку, щоб то не текло.
Причиною поширення грибка є аварійний дах. Проміжна стіна між під'їздами нині розійшлася в 10 сантиметрів і стала так званою канавою для дощу та снігу. Це спричинено тим, що перегородки повинні бути укріплені спеціальним обладнанням, яке не пропускає воду, а тут його немає, кажуть мешканці.
Примыкание рубероида к стене, а потом еще ставится фартушок из жести. Вот как на том блоке тоже. Ну, а здесь нету.
А тут?
Ну, производишь, промыкает стена и идет вниз. Со временем разрушение стены.
Люди бідкаються, оббили не один поріг, аби вирішити цю проблему. Близько 5 років від керівників жрепів, чиновників та депутатів чули лише обіцянки. І так донині. Востаннє пані Ірина зверталася до очільника міста, який раніше представляв інтереси цього округу. Він пообіцяв, що до кінця осені проблему вирішать.
І є, що я була у Каспрука, було у цього Романчишиного і нічого не роблю. То обіцяють і постійно в кінці року лише.
Що зробимо, робимо. У листопаді є, що вже мали зробити.
Та віз і нині там. Під час спілкування знімальної групи з мешканцями до нас підійшла помічниця депутата міської ради, який представляє інтереси 17-го округу. Не на камеру вона запевнила, що владник зробить усе можливе, аби посприяти справі. Але про наміри свого новообраного представника люди почули вперше.
Не знали про це, а тепер ось прийшов представник, так, помічник, і дали нам отакі от агітки, чи що це таке, ми будемо вже персонально писати звернення.
Проте переконані, це чергові обіцянки.
Ми постійно щось робимо, але поки що з того, що ми робимо, результатів немає.
Те, що були звернення громади, комунальники не заперечують. Про цю ситуацію знають. Щоправда, вирішувати її почали нещодавно, тому встигли змінити лише частину даху, а до проблемної ділянки не дійшли. Нині вона на черзі, а причина цього вже звична.
Перш за все, з невчасними проводеннями проплат органами державного казначейства. Кредиторська заборгованість за роботи по капітальному ремонту житлового фонду району у 2013 році складала на початок 2014 року біля 3 мільйонів гривень.
Комунальники запевняють, до кінця року все відремонтують. Головне, щоб погода не підвела. А от чи компенсують вони мешканцям ремонти квартир, залишається загадкою. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Кількість грабежів на Bukovina зросла на 10%. Наразі зареєстровано понад 200 крадіжок з квартир та більш як 300 з житлових будинків. Більшість злочинів відбувається у час, коли люди на роботі або за межами міста. За останні 2 місяці число крадіжок збільшилось у спальних районах Чернівців, зокрема у районі бульвару Героїв Сталінграду, Комарова та на Гравітоні.
Квартирні крадіжки скоюються в основному особами, які приїхають з інших областей до нас. Групи з Одеської області. От як був приклад, ми недавно спіймали групу осіб, які приїхали до нас з Одеси, <clears throat> продали будинки, ну, слава Богу, швидко зреагували, затримали. Також з Львова приїжджають, з Хмельницького, з Івано-Франківська. Обкрадають просто страшно. Перед святами, перед Новим роком, перед Різдвом оці всі квартирні крадіжки скоюються.
Оскільки наближається пора різдвяних свят, правоохоронці просять чернівчан бути обережними, ідучи з дому, зачиняти квартирки і балкони, а також менше розповідати про свої статки, адже квартирні крадії часто працюють за наводкою. У Чернівцях відбулися громадські обговорення детального плану забудови мікрорайону на вулиці Коломийській, що у Садгорі. На 20 гектарах архітектори планують звести 305 будинків, навчальні заклади, готельні комплекси та торгові точки. Подробиці далі у сюжеті.
Чернівецькі архітектори створили план забудови нового мікрорайону, який розташовуватиметься на вулиці Коломийській. Це буде квартал з індивідуальними будинками, спорудами блокового типу, а також з відповідною інфраструктурою.
Це є окремо стоячі будинки з мінімальними наділами до 600 квадратних метрів. Це є зблоковані двоквартирні житлові будинки з відповідними присадибними територіями. Це є зблоковані житлові будинки більше двох і житлові будинки квартирного типу, які передбачаються для того, щоб надавати їх на конкурсних засадах.
Але перед тим, як розпочати заплановане будівництво, необхідно взятися за комунікаційні мережі, кажуть експерти. А на це потрібно 5-6 мільйонів гривень, проте грошей наразі не вистачає. Тож архітектори запропонували частину земельних ділянок цього мікрорайону продати за аукціону, а виручені кошти вкласти у будівництво мереж. І лише після того, як буде зроблено централізоване водопостачання та каналізування, можна зводити житло.
Це фактично є соціальне житло, це не є якогось покращеного або великої квадратури житло, розраховано, власне кажучи, на соціальний такий напрямок.
Згідно з планом забудови мікрорайону, у центрі кварталу буде житлова зона. На перших поверхах – магазини та аптеки. Також передбачена територія для відпочинку людей. До того ж, кожний індивідуальний будинок матиме місце для авто, а на вулицях – стоянки.
Дійсно потрібні такі квартали. У нас багато, по-перше, людей на обліку. І зараз додавалися в нас ще учасники антитерористичної операції, де в нас теж планується виділяти їм земельні ділянки. У нас, до речі, зарезервовано масив в районі Лук'яновича. 20 гектар теж розробляється схема. Так що я думаю, що можна це обговорення врахувати позитивним.
Тож проект забудови нового мікрорайону у Садгорі під час громадських обговорень затвердили. Залишається лише чекати на початок будівництва. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про те, як чернівецькі діти, їхні батьки та волонтери вирішили створити домашній затишок та святковий настрій для українських військовослужбовців, та про те, як у місті активісти взялися за розробку стратегії культурного розвитку міста. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
В РНБО фіксують поступове та обопільне встановлення режиму тиші в районах АТО. Протягом минулої доби фактів використання важкої техніки, артилерії та систем залпового вогню «Град» не зафіксовано. Один наш боєць зазнав поранення внаслідок підриву на розтяжці в районі населеного пункту Піски.
Щодо фактів порушення режиму тиші. Вогонь зі стрілецької зброї зафіксовано в районі селища Майорське у передмісті міста Горлівка, біля селища Піски та в районі міста Щастя. Наших військових в Донецькому аеропорту бойовики провокували двічі, ведучи вогонь з підствольних гранатометів.
Загалом за добу відбулося 6 обстрілів. В усіх цих випадках українські воїни проявили витримку та не відповідали на провокації.
В Міністерстві фінансів пропонують підвищити пенсійний вік чоловікам та жінкам до 65 років, щоб зекономити близько 4 мільярдів 300 мільйонів гривень. Крім того, планується обмежити виплати пенсій працюючим пенсіонерам до 90% призначеної пенсії, але не нижче розміру прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Про це йдеться в рекомендаціях Міністерства фінансів України щодо оптимізації витрат з держбюджету. Крім того, можуть підвищити пільговий пенсійний вік для жінок на 10, для чоловіків на 5 років, а необхідний стаж, що дає право на пенсію за вислугу років, може підвищитися на 7 років. За підрахунками чиновників, реальна економія від таких заходів може скласти 531 мільйон гривень. Пропонується також призупинити індексацію пенсій до стабілізації економіки України. Мінфін хоче знизити розмір привілейованих пенсій з 70 до 60% заробітної плати. У середньому зменшення пенсії державного службовця складе біля 373 гривень, а народного депутата – біля тисячі. Дорадчий орган Ради Європи з питань конституційного права Венеціанська комісія вивчила український закон про очищення влади, який був підписаний президентом Петром Порошенком на початку жовтня. Згідно з ухваленим попереднім висновком, який надали у прес-службі Венеціанської комісії, документ потребує численних доопрацювань та виправлень. Сторони домовилися про візит експертів Венеціанської комісії до України, щоб більш ґрунтовно вивчити це питання і працювати над змінами до закону. За попередньою домовленістю експерти мають приїхати до нашої країни вже у січні 2015 року. Нагадаємо, закон про люстрацію було ухвалено Верховною Радою у першому читанні 16 вересня поточного року. Однак одразу почали точитися розмови про його недосконалість. Зокрема, про необхідність внесення змін говорив генпрокурор України Віталій Ярема.
Чернівецькі діти, їхні батьки та волонтери вирішили створити домашній затишок та святковий настрій для українських військовослужбовців, які нині перебувають в госпіталях на лінії фронту. Про акцію «Святий Миколай герою АТО» далі у сюжеті.
Олена Раца – волонтер, тому не з чуток знає, що насправді потрібно захисникам України, які перебувають на лінії фронту. Відправляє жінка військовим не лише найнеобхідніше, а й те, що гріє серце. Каже, вдячності героїв немає меж.
Коли вони приїхали, вони розповідали, що навіть не настільки цінним було те, що ми їм відправили, як саме моральна підтримка, душевна, що вони знають, що тут є люди, які за них переживають, які за них вболівають, і що таке враження, що там на фронті з ними уся Україна.
Тому волонтери і діти вирішили запросити Святого Миколая до захисників, але спочатку треба підготувати подарунки.
Сьогодні ми будемо шити іграшки, ось такі ось носочки різдвяні, які потім будемо наповнювати солодощами і передавати вже бійцям.
Волонтерка розповідає, більшість дітей готує подарунки не абстрактному герою.
У кожного є друг, чий батько зараз воює на сході. І тому вони також долучаються до акцій, до підтримки, до листів.
Одним із таких школярів є Святослав. У свої юні роки хлопчик вже знає про складну ситуацію в Україні.
Їм дуже тяжко, Більшість волонтерів їм допомагає з іншими речами, теплими, там харчі приносять, але от держава їх не сильно забезпечує.
Тому маленький буковинець допомагає чим може разом з вихованцями Центру науково-технічної творчості учнівської молоді та організацією «Дорогою добра», аби українські військові, які несуть службу на сході, також відчули тепло зимових свят.
Зазвичай дуже важлива саме ця підтримка словом. Вони герої, наші герої. Щоб все було добре і щоб наша країна лишалася незалежною, і щоб всі вернулися живими.
Небайдужість школярів природня і не дивує, зазначає керівник гуртка кераміки, адже навіть найменші чернівчани вже не можуть залишитися осторонь.
Особисто в мене дитина 4-річного віку вже співає гімн.
18 грудня подарунки відправлять захисникам, які лікуються в госпіталі, та тим, хто на передовій. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Понад 20 годин у дорозі, за сотні кілометрів і в спеку, і в мороз щотижня чернівецькі волонтери їздять на буремний схід, аби допомогти тим, про кого держава згадує нечасто. Історія про людей із золотим серцем та залізною силою волі. Далі.
З середини літа пан Ігор по декілька разів на місяць їздить на схід. Волонтером став тоді, коли вперше відправляв допомогу сину його колеги.
Першу машину зібрали, відправили. На другу машину, коли зібрали продуктів, не хватало місця. Ну, я кажу, нема питань, у мене є вдома великий бус, поїхали ним.
Відтоді чоловік 16 разів був у зоні АТО, возив їжу та спорядження для наших військових. Слов'янськ, Старобільськ, Луганськ – їде всюди, де чекають.
На блокпостах, навіть от пройшла ротація, зараз уже нові хлопці прийшли вінницькі, вже всі один одного знаємо, вже їдемо, здороваємося. О, чернівецький бандерівець, привіт, привіт, Вінниця.
На цьому складі збирають усе від сирих овочів до консервації. Домашні салати, квашені огірки та помідори, сало, смалець, тушковане м'ясо та риба. Те, чого нашим бійцям так не вистачає у раціоні.
Вишневий компотик. Іде от такі банки з варенням, що тільки розвести, і той ж самий компот виходить.
Андрій з жовтня служить у Дебальцевому в складі 128-ї окремої гірничо-піхотної бригади. Розповідає, страшно завжди, але до вибухів на фронті швидко звикаєш.
Ми вже до того, як сказати, обнаглели, що от при останніх артобстрілах, то ми ночью нашого доктора з днем рождения поздравляли в бліндажі. Там наверху рвуться гради, а ми подарки йому даримо і вухо тянемо.
До Чернівців військовий приїхав у відпустку, а до пана Ігоря зайшов подякувати.
Тільки завдяки волонтерам ця армія ще тримається.
Чоловік пояснює, держава солдатів годує, але одноманітно.
Зранку каша з тушонкою, в обід суп з тушонкою, вечором опять якась каша чи макарони, опять з тою самою тушонкою. Ну і так 7 днів на тиждень, 3 рази в день.
Тому з малої батьківщини військові завжди чекають домашньої їжі, як і форми та спорядження.
То, що нам видавала армія, це Ну, низької якості, та сама навіть форма. Ну, скажімо так, розвідка свою форму порвала ще через місяць після того, як ще до АТО.
Реально, ну, це позор. Це позор кинути хлопців на произвол. На вулиці я виїхав вівторок вночі Вітів з-під Луганська, 23 градуси морозу. В прошлий четверг було 27 градусів морозу. Хлопці в палатках, хлопці в землянках і не скрізь є буржуйки.
На Миколая волонтери знову поїдуть на схід з подарунками.
Тут з різних шкіл, різні дітки. От кожна дитинка там приносила цукерки, шоколадочки і писала листи, і побажання нашим воїнам.
Не забудуть і про вихованців місцевих дитбудинків. Для них з усієї Bukovina збирають солодощі, одяг та іграшки. Пан Андрій розповідає, є й багато таких дітей, які живуть на вулиці.
Вони зроблять свої імпровізовані блокпости, діти, з палками і стоять пароль. Ну як не дати ящик згущенки чи чогось поїсти.
Прибігає от така от п'ятилітня дівчина, було на вулиці 12 градусів морозу, сандаліки пірвані на голі ноги. Дяденька солдат дергає його за бушлат, дай кусочок хліба. Розумієте, від таких слів, від того, що побачене, хочеться плакати.
Загалом до українських військових у жителів Сходу неоднозначне ставлення. Хтось віддає їм останнє, а хтось сипле прокльонами. Але
Саме головне, чого бояться вони, навіть ті, які дулі в вікно сують, щоб ми звідти не пішли, щоб їх там не лишили.
адже знають, що там, де терористи, життя не існує. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях взялися за розробку стратегії культурного розвитку міста. Митці та громадські діячі планують зібрати пропозиції щодо реформ у цій сфері. План розвитку розрахований на 10 років.
Чернівці стали восьмим містом, яке долучилось до сесії «Культура 2025». Це ініціатива громадських діячів, менеджерів культури та закордонних консультантів, зокрема представників міністерств Грузії та Естонії.
Наша робоча група вже проводила таку серію стратегічних сесій у Львові, у Вінниці, у Дніпропетровську, у Запоріжжі, в Харкові, в Одесі і в Києві. Пройшла також сесія, здається, в Полтаві, і от долучилися до цього процесу Чернівці, причому з власної ініціативи, що дуже приємно.
Сформують три робочі групи. Перша – це творча індустрія, бізнес, який направлений на розвиток культури. Він має бути прибутковим. Друга має назву «Спадщина». Це представники музеїв, бібліотекарі та архітектори. Третя група – митці, люди, які створюють культуру, художники, музиканти і театрали.
Насправді ми не до кінця розуміємо, що є культура і яка її роль в житті суспільному, в житті особистості, в житті економічному теж цілої країни. І мені здається, що якщо ми направимо мислення діячів культури на правильне самоусвідомлення, на правильні якісь конструктивні ідеї і спосіб своєї роботи, то я буду вважати, що ця сесія була дуже успішною.
За словами координаторів проекту, стратегія повинна стати загальнодержавним документом, який створить платформу для міжміністерської співпраці. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Такою була п'ятниця. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше. У міській раді вирішували, виділяти чи ні гроші на закупівлю нових бронежилетів та на заміну неякісних 65. У Чернівцях через аварійний дах у багатоповерховому будинку сирість і пліснява. Чернівецькі волонтери щотижня їздять на схід, аби допомогти тим, про кого держава забула. Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро у цій студії знову.